На засідання суду обвинувачені приїжджають самі без конвою. Обидва під домашнім арештом. Від Геннадія Сімова жодних коментарів. Натомість Артем Слободяник від журналістів не ховається. За те, що відбулося тієї ночі, йому соромно.
То, что сожалею за то, что так себя вел некорректно, то да. Был неправ и вел себя, ну, стыдно за это. Да, в эмоциональном состоянии нервный чуть-чуть был, и так получилось.
Ось на цих кадрах видно, як молодики у неадекватному стані нецензурно лаються та кидаються на перехожих. На виклик приїздять патрульні поліцейські, однак їхня поява не заспокоює хуліганів. Навпаки, ті починають нападати і на копів.
Да крепите его, что вы смотрите на него? У вас что, наручников нет или что?
Попри те, що хулігани гучно і нецензурно лаялися та кидалися на оточуючих, патрульні не квапились їх затримувати. Все, що відбувалося, знімав на телефон один із очевидців події. І лише коли розлючений дебошир накинувся на оператора-аматора, його скрутили поліцейські.
Дошло. Вот так.
Затриманого саджають в поліцейський пріус, інший продовжує ходити навколо та сваритися. Зрештою, чоловік б'є одного з очевидців. На час досудового слідства обох хуліганів залишили під домашнім арештом. На суді вони з адвокатами. Артем Слободяник провину визнає частково. Геннадій Сімов оцінку своїм подвигам не дає.
Свою провину визнаєте?
На це питання хочу скористатися своїм правом 64 статті. В принципі, конкретно цього питання.
Того приводу?
Визнаю вину чи не визнаю.
А показання ви як будете?
Показання давати буду.
Ми будемо давати покази, але після і своє ставлення до провини висловимося після дослідження всіх доказів в кінці судового слідства.
Ну, тож ви ще не вирішили це питання.
Ще ні.
Вибрики мажорів так охрестили події того вечора у Миколаєві. Натомість Артем Слободяник переконує, подивився зухвало, бо перебував у нервовому стані, а насправді ж ніякий не мажор.
Нет, я не мажор. Я такой же обычный, как и вы все, вот, кто стоит рядом, с таких же. Мои родители обычные люди, которые работают и зарабатывают честно деньги, и никакой я не мажор.
А кем вы работаете?
И так же самое я временно безработный.
Один із постраждалих у справі таксист Геннадій Сумцов, якому під час бійки побили автомобіль, вже не має претензій до підсудних. Каже, тоді все відбувалося на емоціях, а матеріальні збитки йому вже відшкодували.
Ну, так сказать, на эмоциях. Но я должен был девушку просто подвезти. Получается, судя по всему, у него с девушкой ну, была ссора, я так понял, и он не хотел ее отпускать.
И что начал делать?
Ну, попросил ее выйти <laughs> с автомобиля. А я начал трогаться. Ударил. Ударил по автомобилю. Позже я остановился, вышел. Ну, завязался небольшой конфликт.
Однак сторона обвинувачення налаштована рішуче. Крім хуліганки, буйним молодикам інкримінують опір співробітникам поліції.
Хлопці звинувачуються у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 296, частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України, вчинення хуліганських дій та опір працівникам правоохоронних органів. Можу сказати, що позиція прокуратури з даного приводу досить <clears throat> принципова, налаштовані серйозно. Санкція передбачена в статті 296 до 4 років позбавлення волі, у статті 342 до 2 років позбавлення волі.
Дівчина поліцейський, яку також викликали до суду, на допит не з'явилася. Чим завершиться ця скандальна історія, покаже час. Ймовірно, навіть довго чекати не знадобиться.